Посеред одеського степу мовчазний свідок історії. Маєток, який ще пам'ятає славу, біль і міфи. Це архітектурна і культурна перлина Одещини, зведена у 1845 році як родова садиба генерала Василя Дубицького, героя Кримської війни. Велична будівля, виконана у стилі класицизму, вирізнялася гармонійною симетрією, оздобленням колонами, арочними вікнами та розкішним фасадом. У 1937 році садиба була націоналізована радянською владою. Після Другої світової війни у приміщеннях функціонувала сільська школа, а згодом – адміністративні установи.
Одеська обласна прокуратура продовжує реалізацію представницьких повноважень, зокрема щодо захисту об'єктів культурної спадщини. Яскравим прикладом такої роботи є повернення у комунальну власність будівлі пам'ятки місцевого значення панського маєтку у селі Василівка.
Село Василівка – одно із мальовничих сіл Одеської області. Своє становлення відбулося ще з кінця 18-го на початку 19 століть. Проте землевласники ділянки земельної, де воно і розташувалося, постійно змінювалося. Але завдяки Дубецькому та Панкеєвим воно набуло більш популярності. Саме Василь Дубецький і сформував дві родзинки цього села – це Петропавлівську церкву та палац Садибу. І завдяки йому село й отримало свою назву Василівка. Завдяки Панкеєвим село стало більш елітним, село стало більш виглядати як культурний центр. Тут відбувалися літературні вечори, художні планери. Проте завдяки якраз Сергію Панкеєву, сину землевласника Панкеєва, який бачив у своїх снах вовків і став пацієнтом відомого психіатра Зігмунда Фрейда, воно і стало саме популярним і отримало свою назву як туристичну на мапах Одеси, як Вовче логово.
Одеською обласною прокуратурою встановлено, що у 2010 році в процесі приватизації вказаний об'єкт культурної спадщини було передано у приватну власність. Однак новим власником проігноровано вимоги, встановлені договором купівлі-продажу та відповідним охоронним договором. В результаті невиконання істотних умов договору об'єкт продовжував руйнуватися та протягом 15 років прийшов до повного занепаду.
З метою збереження колишнього панського маєтку департаментом неодноразово надсилались власнику розпорядження з вимогами розробити технічний звіт про стан будівлі, виготовити науково-проектну документацію та провести першочергові протиаварійні роботи.
Зазначені обставини призвели до необхідності втручання органів прокуратури. Так, за результатами розгляду позовної заяви Одеської обласної прокуратури в інтересах Вигодянської сільської ради за участю Департаменту культури та охорони культурної спадщини Одеської обласної державної адміністрації Господарським судом Одеської області 3 лютого 2025 року ухвалено рішення, яким розірвано договір купівлі-продажу та повернуто об'єкт культурної спадщини у комунальну власність.
На виконання судового рішення в березні 2025 року між Вигодянською сільською радою та відповідачем підписано акт приймання передачі нежитлової будівлі панського маєтку. Наразі виготовлена технічна документація та зареєстроване право власності на даний об'єкт. В подальшому буде укладено охоронний договір та будуть вживатися заходи з охорони культурної спадщини.
Панський маєток – це не просто старовинна споруда. Це жива тканина історії, де перетинаються архітектура, психологія, війна, культура і міфи. Його повернення у власність громади – не лише юридичний акт, а відновлення справедливості, надія на нове життя, реставрацію та перетворення цієї території на осередок культури, науки і туризму.
Одеська обласна прокуратура надалі стоятиме на захисті інтересів держави.